Виліплена з бронзи та граніту, а звучить піснею. Ця міні-скульптура, розповідає її творець Владислав Димйон, співоча.
Присвячується скульптура пісні, всім відомої пісні про калину, яка, на жаль, стала гімном початку тої страшної війни. Цю пісню заспівав в цей страшний день наш земляк, голос Андрія Хливнюка, нашого земляка, звучав тут, у віковічній скульптурі.
Це перша співоча культура у місті, додає пан Владислав. Працював над її створенням півроку. Каже, сподівається, що вона стане прикрасою Черкас.
Примінений такий момент декоративний, як у кота, добродія, да? Скляні очі там, а тут скляна калина. Ну, то більш я для того зробив, щоб доказати, що наше місто стає чемним, більш культурним. І у нас переводяться вже вандали.
Як розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна, для створення міні-скульптури Владислав Димйон отримав міську стипендію у галузі культури.
Пан Дем'йон є переможцем такої стипендії. Він отримав 68 тисяч коштів гранту для реалізації даної ідеї. І фактично це перша музична скульптура, яка з'явилася в нашому місті. Приурочили відкриття відразу до двох свят: і до Дня міста, і до Дня захисника.
Черкащанка Євгенія Футоймас розповідає, ця скульптура її зацікавила патріотичним змістом.
Скульптура мені дуже сподобалась. Ну, мабуть, перше тим, що вона от таким, ну, зі змістом, да, патріотичним. Ну і зараз взагалі щось таке, я не знаю, там бачиш той прапор України або чуєш якусь патріотичну пісню, і вже от відразу таке щось, ну, таке рідне, тепле.
Її семирічна донька Валерія каже, радіє, що одна з її улюблених українських пісень лунатиме у середмісті. Знає на пам'ять рядки із неї й сама.
А ми наша славна Україна, гей, гей, розвеселимо.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.